А у мене відпустка, а у вас? В машині показує, що на вулиці 5 градусів. Коротше, ранковий кльов. Ну або не кльов, подивимося. Потім треба трохи підстригтись і ще й на вечірню рибалку після стрижки. Тому що, ну, не просто ж так я брав відпустку. Треба провести її по максимуму. О, замучився. Тащить це все по лісам і полям. Похоже на гарну покльовку. О, да. Ого. Так це лящ. Ого. Подивіться, що там загинає. Так я його не достану з таким этим. Ого. Тепер давай нагору быстро. Спливай. Там бровка. Ще трошки. Давай. Прем. Ух ти, я його аж випригнув. <laughs> Він аж випригнув, як дельфін. Ну, сплив. Так. Ух ти. Такий лящ. Стой, стой, стой. Не сюди. Такий лящ, а він у мене аж випригнув з води. Ну, бо по-іншому якби ніяк. Це трави нанесло всюди. Ну, лящ стандартний. Але все одно за кілограм явно. Так. Це ложимо так. Тепер, друже, виси. Як там його? Ого. Так это ж вообще не можу обхватити його. Ого. От это лящ, це в цьому році рекордний. Ну як, кіло 600 тут, мабуть, він переплюне. Гачки гарні витримали. Бо я його так тащив же ж, так тащив. Так. Оце лящ. Гарно сів. О! <laughs> Так. Це лящ, так лящ. Фу. Якийсь у нього, дивіться, хвіст такий. Тут що-то темне. З цього боку щось от темне на пузі. Такий він. Якось життя його потріпало. Ось з цієї сторони гарний, треба, якщо фоткатися, то цією стороною. Ну от моя рука. Десь. Та.
Ви ж подивіться, який лящ. Хотілося б, звичайно, більше таких. І, ну, я думав, їх буде більше, якщо чесно. Але, блін, ну це вже лящ так лящ. Не під 2 кілограма, но за півтора точно. Хоп. Плотвичка, да ви що? Ну, роздачі все одно я в роздачу не вірю, але плотвичка гарна. Ви знаєте, я на роботу встаю в 6 і якби не сильно висипаюсь, а на риболовлю в 4:30, бува, що і в 4, оце ж ми не спали, компанії, всі справи. І сьогодні так було, ну не хотілося вставати. Але цей лящ все-таки вартував, щоб за ним приїхати з самого ранку. І далеко не розходьтесь, я вам зараз підстрижусь трошки. І на цьому ж місці в цей же час зустрінемось, плотвичка покльовує, я дивлюсь, може її вийде розклювати після обіду. Наче все, ще в місті, часу 11:05, то якраз туди-сюди до 12. Фу, другий раз на тому місці за день. Доперся. І я вам скажу, вітер розгулявся. Ну подивимося, що нам вітер. Погода та шикарна. Нам аби течія була, а течія, по-моєму, є. Ой, як води додалось. Води додалось, струя, значить, пішла. Треба швидко-швидко кидати. Кльов, якщо чесно, страшний, але риба мілка і поки що всю випускаю. В будь-якому випадку треба домішати пшона. Дивіться, що за прикормка. Пшоно таким пластом. Воно вже, я не слідкую за тим, щоб воно було розсипчасте чи ще якесь. Яке виходить, таке виходить. Там, якщо переварене, багато води, це не біда, це все виправляється. Беремо посипучку магазину, та будь-яку абсолютно. Висипаємо сюди, без води, без нічого. І дивимося, перемішуємо, щоб вона впитала зайву воду, щоб вона трохи розбила пшоно, якщо воно комками, там іще, саме треба без води. Ну, якщо ви варите так, як я, якщо ви поставили, забули, а потім яке зварилося, таке зварилося, то отак його треба рятувати, бо злипнеться у вас і, о, вже клює. І тут клює, і там клює. Ну тут ті бровки, тут ще рибу спробуй перетягни. Давай ще разок. Єсть риба.
Це вже наче така нормальна, тепер її швидко треба. Я вже кормушки з крилами ставлю. І дивіться, як я її кручу. І все одно он стає. І відпала на бровці, ага. Да, ну от така рибалка. Тобто знімати тут нема що сильно. Не дорозказав же вам, до речі, отак ви досипали просто сюди з пакета, перемішали, в результаті у вас виходить отаке от розсипчасте пшоно, без комочків, без нічого, яке б воно не було при варінні, воно в будь-якому випадку буде таке у фіналі, яке вам треба. І далі додаєте просто зволожену вже прикормку сюди, якщо вам треба збільшити об'єм. І якби от все, вся ваша рибалка. Ну, як зараз обірветься все. Ні, протягується. А ну. Давайте, по-моєму, годівничка на місці. І повідець єсть. Даже два. Нічого собі. Ну це пощастило. І вони і гачки не розігнулись. Просто годівниця залазить кудись, там такий підйом. Я не знаю. Отака, як ви бачите, риба. І ви бачите, як я її пер, ти її просто витягуєш <laughs> і втомлений такий. Якщо чесно, то думав, буду по 15 кг лупить, а воно по одному лящу в день уже п'ятий раз підряд. Але в цей раз це мій особистий рекорд. Ну, якщо не вірите, що лящ не клює, то от вам ще з попереднього дня там теж був один лящ. А це, по-моєму, вже лящ так лящ. Ну це якась риба, воно такими ривками йде страшними, що я не розумію. Ого, ого, вам там що-то видно? Тут що покльовка була така, як його виперти? Це якась риба. Нічого собі, нічого собі, нічого собі, тільки виси, там така бровка страшна. Надо його за неї виперти. Я не знаю, що то. А ну-ка. Ну да, лящ.
А чого він так важко йшов? То він вроді і невеликий. То от коли лящ не клює нормально, так оце думаєш, що там щось страшне, а насправді, ну, як кілограм. Якби думав, що там два мінімум. Якщо чесно. Хоча як? Ні, ну он гарний лящ. Що говорить? Телефон же ж дзвонить, як завжди. Більше десь. Кіло 200, мабуть, такий.
Ну а в наступний раз чекайте, що будемо говорити про погоду. Наочно покажу, як вона впливає на кльов риби, ну або не впливає. Так що ждем.